Всім привіт! З вами Ліана Бенько, я продовжую відповідати на ваші питання. Ревную чоловіка до свекрухи, він з нею все обговорює, слухає її, відчуває себе неважливою. Питання, я так розумію, що, що робити чи як, так? Подивіться, будь ласка, що робить ваша свекруха. Тобто, яка вона? Ну, загалом, щоб налагодити стосунки, власне, зі свекрухою і з найближчим оточенням, так, потрібно, я це розказую в своєму майстер-класі, ось, про власне спілкування, взаємодію, про енергію роду. І я показую, як правильно налагодити стосунки з найближчим оточенням, як навчитися правильно комунікувати, взаємодіяти так, щоб було добре для всіх. Ось. І, але насамперед, поки ви будете дивитися майстер-клас, я рекомендую подружитися. Тобто, зрозуміти, що вона робить таке, що не робите ви такого, чого ви не додаєте йому. Тобто, що, в чому цінність. З другої сторони, він вам показує, що ви дійсно не цінні, тому, можливо, потрібно прокачати свою цінність, свою самовпевненість, свою, свою корисність і цінність як жінки. Тому, будь ласка, приходьте на діагностику, і ми можемо з вами розібрати цю ситуацію. І коли ви відчуєте впевненість, ви повернете свою впевненість, свій стержень жіночності, як я кажу, так, то чоловік буде, звісно, реагувати і слухати вас. Ось. А крім того, коли ви подружитесь зі свекрухою, я теж навчаю цьому у своїй роботі, в коучингу, і, відповідно, ви зможете по-іншому спілкуватися. Тому, будь ласка, пишіть, ставте плюсики під цим відео, і, або пишіть в Дірект «Хочу на діагностичну консультацію». Ми розберемо з вами ситуацію, я розкажу, над чим потрібно працювати, в чому причина вашої цієї ситуації, і, власне, за скільки консультацій ви зможете отримати той результат, якого ви хочете. Тому, будь ласка, пишіть, буду рада спілкуванню з вами. Дякую вам за запитання.